Сучасне мистецтво в українському авангарді. У столиці презентували персональну виставку Петра Бойка, відомого художника, який прославився на весь світ своїм нестандартним баченням та яскравими образами. Власне, до організації експозиції підійшли не менш креативно, ніж митець до своєї творчості. Локацію обрали старе приміщення туберкульозної лікарні, а на відкриття запросили людей, які опинилися у скрутних життєвих умовах.
У вас сьогодні дуже незвична виставка. У чому концепція, в першу чергу?
Ну, концепція у всьому, можна сказати, весь світ, внутрішній світ, зовнішній, і все це синтез всього.
Ви можете трошки розказати свою історію? Вона ж у вас непроста.
Історія, що я, ну як, трохи колекціонував роботи, любив мистецтво, а такий образ життя був такий, п'янки, гулянки. От. А потім пішли білі гарячки. І на всьому цьому прийшов мозг аватар.
Ну, наскільки я знаю, ми зараз знаходимося з вами в закинутому приміщенні туберкульозного диспансеру, так, який тут колись функціонував, і це також не випадково. Тобто це все є філософія і якась ідея. Ви можете розказати, що ви закладаєте у це все?
Ну, це ви сказали за лікарню, що коли люди такі дуже хворі, вони більш задумуються над своїм життям, над концепцією життя.
Так, локація.
От. І це все прийшло до цього всього.
Стилістика картин Петра Бойка поєднує різноманітні сюжети та стилі всесвітньо відомих художників. Водночас він займається відродженням традицій українського авангарду і має власний стиль. Таке поєднання робить його твори впізнаваними та неповторними. Митець створює абстрактні композиції, використовуючи яскраві кольори, геометричні форми та лінії. Унікально, що ці картини вписуються в інтер'єри світових музеїв, приватних колекцій, а також таких незвичних для виставок локацій.
Его искусство я уже наблюдаю, наверное, на протяжении, наверное, более 10 лет. Мы были у него и в Прилуках в свое время как бы на творческой базе. Вот. И очень, очень приятно, каждая картина оставляет очередное приятное впечатление.
Які ваші враження?
Это замечательно, это красиво, это позитивно. На это приятно смотреть, и хочется привести своих детей, своих родственников.
А розкажіть, будь ласка, ну, можливо, це не гарне запитання, але от вашу от історію трошки. Чому ви сьогодні тут, так? Чому вам взагалі було це цікаво, от взагалі прийти, подивитися?
Пригласил знакомый, и мне стало интересно посмотреть на что-то красивое, на что-то позитивное. Вот, и пришла в гости.
Вам сподобалось?
Да, очень.
Супер.
Искренне благодарна.
Це дивно і інтересно.
А якщо можна трошки докладніше, тут, я так розумію, глибока ідея, тому що художник організував у такому приміщенні, у такому місці, запросив специфічних гостей. Чому так ви вважаєте?
Художника может понять только художник. А нам, простым смертным, это вот самое, не все дано. Ну, скажем так, это вот самое, это действительно интересно, это необычно, это не классическая выставка, это скорее инсталляция.
Я давно такого не видела.
А що найбільше сподобалось?
Петух.
Півень сподобався, так? А скажіть, будь ласка, взагалі, як ви вважаєте, чи доречно зараз ось таке от мистецтво? І вас сьогодні запросили, дійсно дуже незвичайна концепція.
Конечно, я давно такого не видела. И у нас тут очень красиво стало. Я бы хотела, чтобы это все так и осталось.
А ви тут жили?
Я тут живу.
Ви тут живете в цій лікарні?
Да.
Гості оцінили виставку. Їм не тільки близька творчість, а й доля самого художника. На життєвому шляху Петра Бойка чимало труднощів. Однак, попри непрості обставини, він ніколи не переставав створювати шедеври. Коли його рідне місто перебувало в окупації, а в майстерні не було ні світла, ні опалення, митець все одно малював і прославив Україну на весь світ.
Кіно в моїй голові.
Ольга Марценко, Сергій Семенов. Спеціально для 33-го телеканалу.